Продовжимо випуск. Затишні двори, сучасні дороги та яскраве світло вночі на вулицях. Так Новомосковськ продовжує оновлюватись. У місті триває комплексний благоустрій, масштабне перетворення і на головній площі. Її капітально реконструюють. Такі зміни відбуваються у рамках спеціальної програми «Завод місту». Її ініціатор – народний депутат України Микола Солошенко. Новомосковськ стає світлішим, адже тривають роботи з його освітлення. Електрики і спецтехніка працюють по всьому місту. Мають чітке завдання від народного депутата Миколи Солошенка. У темну пору на вулицях має бути наче вдень, тож у ліхтарі вкручують більш потужні лампи.
Раніше стояли слабкі двадцять шість ват, зараз ми ставимо на тридцять два вата. Буде яскравішими, я думаю, що буде красиво. Міняємо кабеля.
Стають красивішими, а головне безпечнішими і двори Новомосковська. За наполяганням народного депутата Миколи Солошенка увесь сухостій, який раніше надвисав над головами перехожих, поставили на облік, аби потім його спилити. Вже шістдесят аварійних дерев вивезли з вулиць міста. Те, що Новомосковськ разюче змінюється, помічають і місцеві.
Благоустройство города видно, да, потихонечку делается и центральные площади, и центральные улицы, и туда подальше.
Центральна площа Леніна все ближче стає схожою на європейську, а колись там навіть ліхтарів не було. Тепер є нова дорога, замінили там бордюр, встановили і зручні лави. Працюють будівельники над головною окрасою площі, відновлюють для містян їх улюблений фонтан.
Планируется это реконструкция фонтана, его облицовки, потому что, опять же, за последнее время облицовка пришла в негодность. По дальней части площади, которая находится возле Вечного огня, будет восстановлено освещение.
Народний депутат Микола Солошенко впевнений, до благоустрою міста треба підходити комплексно, адже тільки системна робота допоможе новомосковцям отримати комфортну інфраструктуру.
Это и больные вопросы, связанные со спилом деревьев. Это и подсыпка наших грунтовых дорог, и текущий ремонт дорог. Это и установка лавочек, детские площадки. Детские площадки, мало просто их установить, важно и вокруг этих детских площадок сделать комфорт, сделать удобство для наших жителей. Поэтому программа «Завод городу», она достаточно актуальна для города Новомосковска. Я глубоко убежден, что в дальнейшем она будет только набирать обороты.
Дмитро Іванов, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.